Les bidots? Hein? Banana? Stuart? Macareno? Banana!
Посіпаки. Вас не цікавило, звідки вони взялися? Вони існували на цій планеті задовго до нас. Вони такі різні, та у них усіх одна мета – служити найпаскуднішому лиходію на світі.
Macaro!
Знайти господаря було легко.
La piñata!
А от втримати його з цим якось не складалося. Так, доля у наших друзяк була нелегка.
<laughs>
Тим не менше, вони не припиняли пошуків.
Oh, hello, Papagena. Tu le bella con la papaya.
Леді й джентльмени, Скарлетт Оверхілл!
Хто з вас мріяв працювати на найкрутішу суперлиходійку усіх часів?
Capella!
Я люблю тебе, Скарлетт!
Це наші новачки.
Scarlett, Scarlett, mi armale caput.
Ні, нічого не кажи. Я не зрозумію. Знаєте, хто це?
La cucaracha?
Ні, це королева Єлизавета. Я дуже, дуже, дуже хочу її корону.
Ви прийшли сюди по корону, так? Тоді вам доведеться пройти крізь мене.
La corona. Hélène.
Джентльмени ніколи не крадуть у леді корону!
Це кинджал у спину, зрадники! Ау!
Scarlett!
Не скарлеткайте мені!
Посіпаки.
Не ображайтесь на мене, та я вас ненавиджу.
Це кімната тортурів. Стоп! Ану, припиніть! Це дуже непрофесійно.
Mi bella.
З 9 липня.